Вітаю, шановні студенти! Мене звати Галина Буланчук, і сьогодні з вами ми розглянемо числові ряди. Отже, що таке числовий ряд? Нехай нам задана числова послідовність, це послідовність чисел А Н Т, А один, А два і так далі до нескінченності. А І Т – це в нас якесь дійсне число. Тоді числовим рядом ми називаємо суму цих чисел до нескінченності. Коротко це записується знак суми, n змінюється від одиниці до нескінченності, і тут ми ставимо А Н Т. А І Т, А один, А два і так далі, А Н Т, це все називаються члени ряду, А Н Т – це загальний член ряду. Ну, наприклад, давайте розглянемо ось такий ряд. Сума n дорівнює від одиниці до нескінченності, n плюс один ділити на n плюс два. <clears throat> Перший член ряду ми отримаємо, якщо підставимо n дорівнює одиниці. Це буде в нас один плюс один – два. В чисельнику і в знаменнику буде три. дві третіх, другий член ряду три четвертих, далі чотири п'ятих і плюс і так далі. А n, загальний член ряду, тут має вигляд n плюс один ділити на n плюс два. Це загальний член ряду. <clears throat> Тепер виникає питання, коли ми беремо скінчену кількість доданків, то сума у нас теж буде завжди скінчене число. Коли ми беремо, сумуємо числа до нескінченності, то виникає питання, чи буде існувати така сума і чи буде вона скінченним числом. На це питання можна відповісти, ввівши поняття n-тої частинної суми ряду. Отже, n-тою частинною сумою ряду це називається сума n перших членів ряду. Ми взяли, додали n перші члени ряду, отримали n-ту частинну суму ряду, і щоб отримати суму ряду, ми спрямовуємо n до нескінченності. Тобто сума ряду, це називається границя n-тої частинної суми ряду, якщо n у нас прямує до нескінченності. Якщо така сума існує, то кажуть, що ряд збігається. Якщо сума не існує або дорівнює нескінченності, тоді кажуть, що ряд розбігається. Ну, давайте розглянемо деякі основні ряди, які вам можуть зустрітися.
Одним із таких відомих рядів називається гармонічний ряд. Гармонічним рядом називається ряд n від одиниці до нескінченності, одиниця ділити на n. Давайте його розпишемо більш детально. Якщо n дорівнює одиниці, це в нас буде одиниця, плюс одна друга, плюс одна третя, плюс і так далі. Загальний член ряду одиниця на n і плюс і так далі. Можна довести, ми цим не будемо зараз займатися, але можна довести, що такий ряд розбігається. Така сума буде прямувати до нескінченності. Другим відомим рядом називається ряд Діріхле, або його ще називають узагальнено гармонічним. Це ряд вигляду одиниця на n в степені p. Збігається чи розбігається ряд буде залежати від того, який в нас буде, яка в нас буде степінь p. Якщо p у нас більше одиниці, то ряд збігається. І якщо p менше або дорівнює одиниці, ряд розбігається. Зверніть увагу, що якщо n дорівнює, якщо p буде дорівнювати одиниці, ми отримаємо гармонічний ряд, тобто гармонічний ряд є частинним випадком ряду Діріхле. Ну, наприклад, візьмемо ряд одиниця на n в квадраті. P у нас дорівнює два, більше одиниці, ряд збігається. Ряд е, одиниця ділити на корінь кубічний із n P буде дорівнювати степінь одна третя менше одиниці, ряд буде розбігатися. І третім таким важливим рядом називається геометричний ряд. Це ряд а один плюс а один помножено на Q плюс а один на Q в квадраті плюс і так далі. Це буде ряд а один помножено на Q в степені n мінус один. Такий ряд буде збігатися, якщо Q по модулю <clears throat> буде менше одиниці, то ряд збігається. Якщо Q по модулю буде більше або дорівнювати одиниці, то ряд розбігається. То ряд розбігається. Цей ряд, ви бачите, в школі ви вивчали геометрична прогресія, тобто це буде сума нескінченно геометричної прогресії. Сума S N та сума геометричної прогресії буде знаходитись поза формулою а один на одиниця мінус Q в степені n ділити на одиниця мінус Q. І якщо Q по модулю буде менше одиниці, цей, ця Q в степені n буде прямувати до нуля, і тоді границя такої суми існує. І ви знаєте ще з шкільного матеріалу, що сума нескінченно спадної геометричної прогресії знаходиться за формулою а один поділити на одиниця мінус Q.